Дивіться, ось космічний корабель, що виходить на орбіту, а ось пожежники, які борються з вогнем. Здавалося б, що тут спільного? Насправді дуже багато. Бо обидві ці ситуації, як не дивно, описуються одними й тими ж фундаментальними законами фізики.
І щоб зрозуміти цей зв'язок, нам доведеться зануритись у саму суть речей. Сьогодні ми розберемо два ключові поняття, що керують фізичними взаємодіями. Це імпульс і тиск. Можна сказати, що це, така собі мова, якою спілкуються об'єкти у нашому всесвіті.
Ось наш план. Спершу розберемося з ідеєю кількості руху, тобто імпульсом, і чому він такий важливий. Потім поговоримо про тиск і про те, як його взагалі вимірюють. Ну що, починаємо? Отже, перший пункт. Що ж це за така кількість руху? Поняття, яке ми сьогодні знаємо як імпульс. Уявляєте, що в 17 столітті філософ Рене Декарт якось інтуїтивно відчув, що існує якась фундаментальна штука, пов'язана з рухом, яка нікуди не зникає. Вона просто передається від одного тіла до іншого. Це, по суті, була перша спроба сформулювати те, що ми зараз називаємо законом збереження імпульсу. Сучасне ж визначення дає нам набагато чіткішу картину. Якщо зовсім просто, імпульс – це міра того, наскільки важко зупинити об'єкт, що рухається. І що тут важливо? Він залежить не тільки від швидкості, а й від маси. Наприклад, величезна вантажівка, що повільно котиться, може мати такий самий імпульс, як і крихітна, але дуже швидка куля.
А формула, що все це описує, неймовірно проста. Імпульс P – це просто маса об'єкта M помножена на його швидкість V. Все. Чим більша маса або швидкість, тим більший імпульс. Просто і дуже елегантно.
І ось вам чудовий приклад із життя. Коли атлетка штовхає ядро, її мета – надати цьому важкому об'єкту максимальну швидкість. Поєднання великої маси ядра і високої швидкості створює величезний імпульс. І саме цей імпульс визначає, як далеко ядро полетить. Добре, з імпульсом наче розібралися. Але що ж відбувається, коли об'єкти, що мають імпульс, стикаються один з одним? Уявімо собі партію в більярд. Перед ударом біла куля має певний імпульс, а решта куль нерухомі, тобто їхній імпульс – нуль. Ми можемо порахувати сумарний імпульс усієї цієї системи. І от після удару кулі розлітаються в різні боки, з різними швидкостями. Здавалося б, усе змінилося. Імпульс кожної окремої кулі тепер інший. Але якщо ми складемо імпульси всіх куль разом, то їхня сума буде точно такою ж, як і до зіткнення. Імпульс не зник, він просто перерозподілився між кулями. Ось як це виглядає мовою математики. Сумарний імпульс системи до взаємодії завжди дорівнює сумарному імпульсу після. Нічого не зникає і не з'являється з нічого. І це, до речі, один із найфундаментальніших законів збереження у всій природі.
Але, як завжди, є один дуже-дуже важливий нюанс. Цей закон працює ідеально тільки за однієї умови.
І умова ця – замкнена система. Що ж це таке? Ну, якщо просто, це система, на яку не діють або майже не діють жодні зовнішні сили.
Давайте подивимось на прикладах. Коли вибухає феєрверк, внутрішні сили вибуху набагато потужніші за зовнішню силу тяжіння. Тому на якусь мить цю систему можна вважати замкненою. Те саме з людиною на скейті. А ось пожежник, що тримає брандспойт, це зовсім інша історія. Він активно взаємодіє із землею, сила тертя його ніг об землю – це потужна зовнішня сила, яка, власне, і не дає йому відлетіти назад від сили води. Оскільки є ця зовнішня сила, система є відкритою, і саме тому загальний імпульс пожежника не зберігається.
Так, з рухом та зіткненнями наче все зрозуміло. Тепер перегорнемо сторінку і подивимось на інший спосіб взаємодії, коли сила діє на якусь поверхню. І це приводить нас до поняття тиску.
Тут ключове слово «розподілена». Тиск – це не просто сила. Це, скажімо так, концентрація сили. Подумайте, гостра голка легко проколює шкіру не тому, що сила така велика, а тому, що вся ця сила сконцентрована на крихітній площі – вістря. Зменшуючи площу, ми просто неймовірно збільшуємо тиск.
І людина, яка дуже глибоко досліджувала це явище, це французький вчений Блез Паскаль. Не дивно, що саме на його честь і назвали одиницю вимірювання тиску.
Тож як ми вимірюємо цю концентрацію сили? Стандартна одиниця – це паскаль. Один паскаль – це тиск, який створює сила в 1 ньютон. Це приблизно як вага маленького яблука, і ця сила розподілена на площу в 1 квадратний метр. Треба сказати, що паскаль – це насправді дуже-дуже маленька одиниця. Щоб це відчути, просто уявіть. Звичайний атмосферний тиск на рівні моря – це понад 100 тисяч паскалів. Це означає, що прямо зараз на кожен квадратний метр нашого тіла повітря тисне силою, що дорівнює вазі 10-тонної вантажівки.
Саме тому на практиці часто використовують більшу одиницю – кілопаскаль або КПА. Це 1000 паскалів. Так просто набагато зручніше оперувати цифрами. Наприклад, у прогнозах погоди чи коли перевіряємо тиск у шинах.
І важливість вимірювання тиску важко переоцінити. Від прогнозів погоди та правильного накачування шин до вимірювання артеріального тиску в медицині та розрахунку навантажень у будівництві, тиск є ключовим параметром буквально всюди.
Отже, давайте підсумуємо. Імпульс описує динаміку, рух, зіткнення. І його ключова властивість – він зберігається в замкнених системах. А тиск, з іншого боку, описує статику, дію сили на поверхню. І його ключова ідея – це концентрація цієї сили на певній площі.
І наостанок питання на подумати. Летюча стріла має імпульс, але в момент пострілу пальці лучника відчували сильний тиск від тятиви. Де ще в нашому світі ці два фундаментальні поняття – імпульс і тиск – діють одночасно в один і той самий момент? Просто замисліться над цим.